Дякую вам. От зразу видно культурний народ. Скажіть, у вас часто концерти проходять чи ні взагалі? Часто. А я ж бачу, ви знаєте, як і аплодувати. Знаєте, як себе вести на концертах, бо буває різні зали. Буває, приїжджаю, поки розкачаються люди, тому що концерт раз у півроку. А зараз, бачите, у вас кожного місяця, мабуть, проходить. Ходите чи ні? Ходите на концерт? Правильно і робите, я вам скажу. Тому що коли як не зараз? Коли як не зараз на концерти сходити, ми ж не знаємо, що буде завтра, да? Чи той шахед, чи та гербера, а може і все буде добре. Ми віримо в це обов'язково, тому що нас захищають з вами ті люди, які впевнені в нашій країні, а ми впевнені в них. Тому що якщо б не ці концерти, не було б взагалі ніякої моралі, не було б ніякої і підтримки, так само і матеріальної. Всі ж наші концерти, хто підписаний на мене, ви знаєте, що вони є благодійними в деякій мірі. Ми вже змогли придбати тринадцять чи чотирнадцять автівок, я ніяк не можу запам'ятати. Я пам'ятаю, що тринадцять або чотирнадцять. Тому спасибі вам, що ви ходите на концерти і приближаєте нашу з вами перемогу. Слава Україні! Дякую вам, дякую величезне. Ну а зараз я хочу заспівати щемливу пісню, тому що я її хочу присвятити тим людям, які зараз там захищають нашу з вами державу. Не ті, хто за кордоном захищають, а ті, хто захищають в Україні. Хтось у Бершаді, хтось, е, е, як воно, проїжджав там, де водичку оцю роблять. Ні, Трускавець... Неміров хтось сказав. Давайте похлопаємо, друзі. Супер! Ви знаєте, далі можна нічого не розказувати. Я просто хочу цю пісню присвятити тим людям, хто нас дійсно захищає, тим, хто приближає нашу перемогу. Ми хочемо, щоб всі повернулися додому живими, здоровими, а ми обов'язково дочекаємося. Додому для кожного захисника, для кожної захисниці і для вас. Поїхали! Зажурилась мати на порозі вдома, зажурився батько, в очах його вдома, зажурилось сонце, провожали сина. Повернись додому, повернись, дитино. Я так додому хочу, я так додому Хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мали очі, і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малий. Зустрічає мати на порозі сина, і старенький батько жде свою кровину, зустрічає сонце, виглядає брата, і радіє небо, і радіє хата. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мали очі, і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малий. Додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мали очі, і татові слова хороші, туди, де виростав у снах малий.